Схоже, що Cyberpunk двадцять сімдесят сім таки не буде мати російської озвучки у оновленні Phantom Liberty. Нещодавно акторка, що озвучувала жіночу версію Ві російською мовою Юлія Горохова чи Горохова, в ефірі російського подкасту «Лава Лампа» заявила, що з ними все ще ніхто не зв'язувався з польської студії. Хоча, коли готувалась озвучка оригінальної гри, то робота з акторами розпочалась ще до анонсу дати виходу. Ще Горохова в типовому російському стилі перебільшувала свій внесок, мовляв, вони не просто актори, вони разом створювали проект, але менше з тим. Враховуючи, як довго триває робота над подібними проєктами, а росіян сі ді пі ар досі кидає через простень, схоже, що у Phantom Liberty вже і не з'являться голоси з Запорєбрія, принаймні офіційно та на релізі. Але найцікавіше навіть не це. Я тут подумав, в світлі заяв нещодавно цієї Горохової, що ось це так буде несподіванка, якщо з релізом Phantom Liberty зникне озвучка російської і в основній грі. Тому що, погодьтесь, коли половина перекладена, а половина ні, це дуже дивно. Тим паче в рольовій грі, де побічні квести і деякі фрази однозначно будуть перемішані між собою, тобто на різних мовах, що, як на мене, просто неможливо уявити. Знову ж, це мої здогадки, але шанс того, що буде саме так, надзвичайно високий. До речі, стало відомо, що тепер і Starfield від Bethesda не матиме навіть російських субтитрів. Яка сумна новина. Дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні в нас просто кожна новина – це прямо такий шедевр. Тому нічого не пропускайте і додивляйтесь до кінця. Одразу про дві портативки стало відомо за останній тиждень. Про першу публічно і офіційно заявили Asus. Вони розробляють прямого конкурента Steam Deck під назвою рог Ally, який працюватиме на Windows і буде значно потужніший за консоль від Valve, щоб тягнути ну прямо таки все. З іншого боку, в консолі від Asus доволі звичайне розташування клавіш, як у звичайному Pro-контролері. Тобто не буде дуже й дуже зручних тачпадів, які є в Steam Deck, та можливості грати в ігри, які не пристосовані до геймпадів, принаймні без додаткових маніпуляторів. Проте дана консоль буде мати можливість підмикатись до зовнішніх відеокарт ікс джі, в тому числі ар ті екс сорок дев'яносто, і працювати на вашому великому телевізорі, ну прямо таки на ультрах. А тут вже можна і клавомишку безпровідну підімкнути. Ну і звісно ж, коштуватиме все це добро точно як крило Боїнга. Тобто, якщо у вас є бажання портативної консолі і є купа грошей, то задонайте їх на зе ес у, а потім, як вийде рог Ally, беріть обидві. І ще відеокарту переносну для рог. Але якщо ж бюджети обмежені, але бажання мати кишенькового П К нікуди не ділось, то після донату на зе ес у Steam Deck буде, очевидно, більш гнучкішим рішенням, але ціни обов'язково перевіряйте на е-каталог, адже найбюджетніша версія в різних магазинах продається від вісімнадцяти з половиною до сорока тисяч гривень. Так само, якщо ви придивляєтесь до свіча з о лед дисплеєм, якраз під реліз сиквелу з Legend of Zelda Breath of the Wild, то також обов'язково перевіряйте ціни на е-каталог, бо пропозиції різняться від тринадцяти до двадцяти однієї тисячі. Будьте обачні, а для вашої зручності посилання з порівнянням цін на Steam Deck і Switch о лед я залишу в описі. Ну а друга консоль, про яку говорять весь тиждень, цього разу не анонсована офіційно. Але гомонять прямо таки всі інсайдерні інсайдери. Це портативка від PlayStation, але, на жаль, тут не все так кольорово, як звучить на перший погляд.
Зелено як? Зеленіше не буває.
Так ось, це не буде пі ес Vita два чи пі ес пі два. Подейкують, що це по суті ретранслятор з вашої PlayStation п'ять, щоб ви в ліжку, на дивані чи в туалеті могли продовжити грання, не займаючи при цьому єдиний телевізор в хаті під час холостяка чи яку там прутню зараз по телеку показують. Схоже, що Sony, опікшись саме на іграх до Vita, вирішила не ризикувати вдруге. Втім, це зовсім не означає, що там не будуть ігри, наприклад, з мобільних напрямків PlayStation, які вони зараз почали розвивати, або їх хмарного сервісу, який поки що працює тільки в дуже скромній кількості країн. Тобто, not great. Я, якщо чесно, чогось такого і очікував. Тобто ринок, очевидно, цікавий гравцям, але впарюватись на два фронти з різними лінійками ігор – це доволі ризиковано для PlayStation. Ну і в тему до Sony. Нарешті з Last of Us Part один добралась й до П К. десять років з моменту виходу гри ПКшники чекали, щоб зіграти у головний ексклюзив PlayStation три. І цей момент настав. Що ж, порт вийшов невдалим, м'яко кажучи. Перший день виходу згадувався порт Arkham Knight на П К, який з часом навіть зняли з продажу. В день релізу Part один мала переважно негативні відгуки в Steam. Жахлива оптимізація, текстури, які літають хто зна де, низький F P S навіть на топових картах сорокової серії, і безкінечна загрузка та компіляція шейдерів, що є окремим особливим видом тортур. Очевидно, що порт був взагалі не готовий до релізу, але, мабуть, що великі дяді в центральному офісі вирішили, що вони не можуть втратити такий куш і під шумок до серіальної адаптації підігнати порт на П К. Ну що, підігнали? Заробили? М***ли. Таку гру споганили. Зараз розробники працюють над вирішенням всіх технічних проблем і оцінки тепер змішані. Але через такі значні проблеми повноцінну підтримку Steam Deck довелось відкласти на невизначений термін. Також до гри вийшов фанатський українізатор, адже готувався він ще на взломаних пі ес три версіях ластухи спеціально для прийдешнього П К-порту. Зараз він ще сируватий, але доки фіксять саму гру, думаю, вже і українська версія буде комфортною. Посилання на посібник по встановленню також ви знайдете в описі.
Або не знайдете, якщо я забуду. До речі, забув згадати на початку відео. Розробник мобільних ігор компанія Supercell, яка відома всім по Clash of Clans, вже цієї весни повністю заблокує доступ до своїх ігор на території Росії та Білорусі. Блокування почалися раніше, дуже давно, але вони відбувалися якось поетапно разом з оновленнями клієнтів. Ще одна незвичайно сумна новина. <laughs> І якщо ви не знали, то тепер на українських YouTube-каналах з'явилась перевірка на російських ботів, так звана капча. Щоб довести, що ви не бот, вам потрібно поставити вподобайку, підписатись на канал та залишити позитивний коментар. Тож обов'язково робіть так на всіх україномовних каналах, які вам до вподоби і які ви регулярно дивитесь.
Nice.
Приємність для українців. Сьогодні в цьому випуску таких просто море, як я й казав.
Mm, so good.
Так ось, стала доступна квітнева добірка ігор PlayStation Plus, до якої входять Sackboy Big Adventure і Tails of Iron. Але найцікавіше для нас це Meet Your Maker. Це нова гра від авторів Dead by Daylight, яка представляє собою... Та взагалі важко пояснити, що вона представляє собою. Найближчий орієнтир – це Ghost Runner, але рівні можна створювати самому і ділитися з іншими. Грати можна як в соло, так і з друзями. І на релізі проєкт отримав текстову українську локалізацію і не отримав абсолютно ніякої російської, з чого в росіян почало рвати пукани, як феєрверки на День Незалежності. Гра доступна на всіх актуальних платформах, окрім Свіча. В Steam вона коштує всього шістсот гривень, тож придивіться, кому таке цікаво. Обов'язково придивіться і підтримуйте розробників. До речі, про хороші новини. Microsoft Котіта запустили офіційний Game Pass для П К в Україні. Перші три місяці для нових користувачів обійдуться всього лиш по двадцять сім гривень. Для людей, які приймали участь в інсайдерській програмі, два наступні місяці взагалі безкоштовно. А потім кожен наступний місяць вартуватиме сто дев'яносто гривень. Це дуже крута і вигідна пропозиція. Рекомендую всім спробувати. Тим паче, що в мене на каналі є супер детальна інструкція, як це зробити. А якщо в Україні сервіс, наголошую офіційно, буде мати великий попит, є шанс, що і ігри від зелених будуть локалізовуватись українською в майбутньому, як то Starfield, The Elder Scrolls Online і так далі. Нещодавно на SteamDB до гри Fallout чотири помітили нову гілку з файлами, яка називається New Vegas два. Але щойно піднявши шум на Reddit, гілку швиденько випіляли. Чи означає це справді другу частину культової гри від Obsidian, я не знаю. Але думаю, що так. В Microsoft всі карти на руках для цього. Розробники оригінальної гри постійно висловлювали бажання попрацювати над продовженням, а фанати сплять і мріють побачити сиквел найкращої тривимірної Fallout. Тому не зробити New Vegas два просто немає ніякого сенсу. Про те, що саме означав конкретно цей вкид з файлами, сказати важко. Можливо, це такий підігрів аудиторії перед якимось анонсом. Пишіть, що ви думаєте в коментах. Вбивця Super Smash Bros.
йде на паузу. Розробники Multiverse заявили, що вже двадцять п'ятого червня сервери гри припинять свою роботу. Робиться це для того, щоб довести гру до ладу і наповнити її додатковим контекстом перед повноцінним релізом, який відбудеться на початку наступного року. Хоча грати офлайн з друзями за одним пристроєм все ще можна. Мінцифри подали офіційного листа до Electronic Arts з проханням чи то вимогою додати українську локалізацію до їх програм, оскільки цього вимагає закон України, а також додати українську валюту в магазин і ей Play, бо, блін, якого хріна досі немає. Поки що якихось офіційних відповідей від компанії не прозвучало, але варто зазначити, що будь-які переклади тривають довго і повільно. Я знаю, що найменше три проєкти, які зараз не публічно локалізовуються, але процес настільки повільний, що навіть важко уявити, коли буде результат. Якщо пам'ятаєте, з A Plague Tale Requiem була така ж сама історія. Трошки запізнилися з релізом локалізації разом з грою, і вона тепер вже рік в якомусь не то що виробничому пеклі, а просто через якісь юридичні і технічні проблеми вона ще досі не вийшла. Але сподіваємося, що десь найближчим часом вийде. А тому навіть якщо і ей Play почали робити якісь рухи до цього офіційного звернення, очікувати, що хоча б анонс української буде в найближчі тижні, це, ну, дуже оптимістично. і три офіційно скасовано.
Хто?
Першим дзвіночком стало те, що платформотримачі, як то Microsoft, PlayStation і Nintendo, заявили про проведення власних виставок. Але от коли вже навіть Ubisoft, які запевняли, що будуть, відмовилися, то все стало ясно. Чому так сталося? Ну, більшість великих видавців краще всього провести власну виставку, де вся увага буде зосереджена виключно на їх проєктах і не за мільйон грошей, які просили організатори і три. Хоча сумно, звісно, що колись найбільша ігрова виставка йде в забуття. Мало ймовірно, що вона колись повернеться, а якщо це і станеться, то в якомусь зовсім іншому форматі, адже він втратив актуальність після початку пандемії. І зараз в мене буде до вас прохання. Напишіть в коментах, чи хотіли б ви подивитись відео про найбільші курйози та фейли і три. Я б зробив би таке відео із задоволенням, але не знаю, чи воно вам цікаво, бо ви вже просили більше оглядів на ігри, але результати переглядів по українській грі Sherlock Holmes The Awakened дуже засмучують. Тож чекаю ваш щиросердечний фідбек. І щиросердечно дякую вам за підтримку цього каналу. Ваш внесок неможливо переоцінити. Особлива подяка ось цим ось чудовим людям та окремо дякую Олександру Кузнєцові. Хто також має бажання та можливість підтримати проєкт, то знизу в один клік можна стати спонсором на YouTube від тридцяти п'яти гривень на місяць, або ж скористатись іншими спонсорськими платформами, як то BuyMeACoffee, наприклад. Всі необхідні посилання я залишу в описі і дякую вам за підтримку.
Я такий щасливий.
Арк два перенесено. Знову.
Тепер реліз заплановано на двадцять четвертий рік. Розробники це пояснили тим, що рушій Unreal Engine п'ять для них новий, і щоб розкрити повністю його можливості, їм потрібно більше часу і грошей Віна Дізеля, вочевидь, який є продюсером гри. Також стало відомо, що гра стилістично сильно відрізнятиметься від першої частини і не вийде на минулому поколінні консолей. Мабуть, буде більше акценту на сім'ї і машинках. Е, тобто їздових динозаврах. З творця мультсеріалу Рік і Морті, а також засновника Squanch Games Джастіна Ройленда зняли звинувачення у домашньому насильстві. Чи повернеться він до власної студії і роботи над іншими своїми проєктами, поки невідомо. Самі ж Squanch Games у своєму твіттері випустили невелике відео з надписом High on Knife, яке схоже, що тизерить майбутнє доповнення до гри. Ось така ось вона культура скасування. Зла і безпощадна. Схоже, що Людина-павук два вийде цієї осені. Актор Тоні Тодд, який найбільше відомий по своїй ролі Кендімена, обмовився, що сиквел Людини-павука від Insomniac, де він озвучує Венома, вийде вже цієї осені. Рекламну кампанію слід чекати вже десь літом. Звісно ж, потім він ці твіти підтер, але інтернет пам'ятає все. До речі, павук від Insomniac засвітився у новому трейлері мультфільму «Людина-павук навколо Всесвіту два». А от таку пікчу можете тягати собі на мемчики. На Indie Cup S E E двадцять двадцять три номінували декілька українських проєктів. Сюжетну ролівку New Arcline, про яку я вам розповідав в окремій підбірці, point-and-click драму The Safe Place, про яку я вам розповідав в минулих ігроновинах, симулятор японського бізнесмена з дев'яностих Stonks дев'яносто вісім два нуль і кооперативну пригодницьку Njorn's Will. Всі з цих ігор, окрім Stonks, матимуть українську локалізацію, хоча чому не матиме Stonks, мене турбує. Також українська буде в деяких проєктах від зарубіжних розробників. Наприклад, містобудівна стратегія з бобрами Thimbleborn та симулятор комах Insect Worlds. В кінотеатрах вийшов повнометражний мультфільм про Маріо. Критики не дуже оцінили мультфільм, називаючи його пустим і паразитуванням на франшизі, а от глядачі прям кайфують, про що кажуть дев'яносто п'ять відсотків на томатах. Я ще не був, але хто був, напишіть, як вам в коментах, бо мені дуже цікаво. Українська команда Twi Game Studio представила гру Hollow Home. Це українська наративна ролівка про підлітка, який намагається пережити російську облогу Маріуполя. Розробники кажуть, що надихалися проєктами This War of Mine та Disco Elysium. Сюжет Hollow Home базується на реальних історіях маріупольців, що потрапили під російську окупацію. В епіцентрі трагедії герою доводиться вчитися виживати, доки війна знищує його рідну домівку. Сподіваюсь, проєкт в них вийде хорошим і, що найголовніше, з повагою до жертв російсько-української війни. Бо буває, на жаль, всяке. Сиквел одного з найкращих, якщо не найкращого роуглайка всіх часів, отримає офіційну українську локалізацію. Так, в Hades два на релізі буде текстова українська локалізація. І хоч про це вже писали розробники у своєму твіттері, не в останню чергу завдяки нашим з вами активним проханням, тепер це сталося офіційно і на сторінці Steam. Тож, якщо вам подобається оригінал, то біжіть, обов'язково додавайте і сиквел собі в список бажаного. А українська економічна стратегія «Острів» отримала велике оновлення Альфа п'ять, яке включає нову карту, багато нових будівель, декілька нових ресурсів та кущів, хвороби і багато чого іншого. Найцікавіше з усього переліку це те, що тепер члени родини померлого навідуватимуться час від часу на його могилу. Детальніше можна ознайомитись на сторінці гри в Steam. Final Fantasy шістнадцять пішла на золото, а на State of Play показали аж двадцять хвилин ігроладу. І мені дуже зайшло, тож чекаю реліз, який відбудеться двадцять другого червня на пі ес п'ять, де вона залишиться ексклюзивом щонайменше півроку. Нещодавно почали ширитись чутки, що в gta шість буде режим без насилля.
Bro, what are you talking about, man?
Там не можна буде порушувати правила, вбивати чи якимось чином порушувати закон, а зброї в цьому режимі також взагалі не буде. Ще, за словами Тома Гендерсона, який і розповів про вище згаданий режим, гра не вийде і на старих консолях. Окрім того, схоже, що gta шість матиме свій мультиплеєр. Про це свідчать матеріали, які відшукали в минулорічних відеофайлах гри. Виглядає так, що або в гри буде свій gta Online, або, що куди цікавіше, буде і онлайн, і кооперативне проходження сюжетки. Напишіть, що ви про це думаєте і чи хотіли б gta пройти в кооперативі зі своїми друзями. Український художник Evgeny Levitsky опублікував на своєму YouTube-каналі Скіф відео, як би міг виглядати ремейк Сталкеру на Unreal Engine п'ять. Деякі моделі взяті з модів, інше зроблено безпосередньо самим автором. І виглядає це просто бомбезно. Частина кадрів нічим не гірше, ніж перший нібито геймплейний трейлер Stalker два від самих джі ес сі. Крута атмосфера, неймовірна графіка і вайб довгоочікуваного Stalker два. І Metro Exodus, якщо бути чесним, як, наприклад, ось в цій ось локації з церквою. Я думаю, це буде злочин після релізу другої частини або паралельно з нею не запросити Євгена до розробки ремейку оригінальної трилогії. Адже це хлопець з Одеси, який робить такі неймовірні речі просто в своє задоволення. А що він робитиме тоді за гроші? Також на його ArtStation є скріншоти в хорошій якості локацій, представлених в ролику, тож можете самі піти і роздивитись. З поваги до автора обов'язково залишу посилання на його ArtStation. Там можна знайти і скріншоти, і сам відеоролик автора, який я вам тут щойно показував. Ну і найрезонансніша історія минулого тижня пов'язана з релізом української гри Sherlock Holmes The Awakened, огляд на яку ви чомусь досі не подивились.
Shame on you.
Але спершу трішки позитиву. Нещодавно було запущено сайт, на якому зібрані всі ігри з українською локалізацією кулі крапка ком крапка ю а. Там можна знайти як офіційні, так і фанатські переклади. Ну а тепер перейдемо до проблеми. Одразу дисклеймер, це моя особиста думка, і я закликаю до публічної дискусії, а не срачів. Так ось, спілка локалізаторів «Шлях Бетраф», яка переклала гру, замінила слово іншомовного походження «інтерфейс» на власну версію «дієвидло». Навіщо було змінювати технічний термін, який прижився в мові, незрозуміло. Якщо вже так припекло, то чому дієвидло, а не дієвид хоча би?
Також загадка. І окей, якби він відображав реальність, як умовний нумограй, тобто летсплей. Але ж від слова «дієвидло» ти без пояснення ніколи не зрозумієш, що це інтерфейс. Так само шляхбетраф мультиплеєр перекладають як гуртограй, хоча, наскільки мені відомо, навіть в словниках ігрових термінів, які спільно складали локалізатори України, немає ні гуртограя, ні дієвидла. При цьому я дуже люблю і поважаю наші спілки локалізації. Вони роблять титанічну роботу і багатезно важливих проєктів лежать саме на плечах Шляхбетраф і Unlock Team. І я розумію бажання робити переклади більш українськими чи створити власні слова, а потім всім говорити, що це була ваша ідея. Але інколи, на мою думку, це заходить надто далеко, коли словотвір робиться виключно для словотворення, а не для вирішення якоїсь проблеми. Наприклад, шляховказ замість Pathfinder – це чудове рішення, бо немає в нас слова, яке влучно передавало це значення. Але от замінювати сканер на досліджувач – це вже, як на мене, не так вдало, адже сканер куди більш точно і зрозуміло передає сенс пристрою. І в українській є таке слово іншомовного походження. Сканер. Такими темпами будемо далі перекладати комп'ютер, інтернет, монітор тощо. Так само в Steam мене дуже лякають переклади жанрів. Коли тобі потрібен ще один окремий словник термінів для розуміння, що відбувається, це проблема. Зараз в Steam hack and slash – це рубанина, шутер – це стрілянка, а не хоча б стрілянина, а roguelike – це взагалі чомусь мандри, хоча Souls-like – це Souls-подібна гра. Яким боком roguelike, rogue-подібна гра, перетворилась на мандри, а Souls-подібна гра, Souls-like, так і залишилась без змін? Загадка. Я, наприклад, ніколи не чув, щоб терористи влаштовували стрілянку, а не стрілянину, якщо вже аж настільки потрібний переклад. Хоча, знову ж, більшість мов не перекладає жанри, тому що постійно створюються нові. І це як з комп'ютером і інтернетом. В кіно та ж історія, ніхто не перекладає body-horror чи road movie, бо так розуміють всі. І вам легше асимілюватись між англійською в одній грі і українською в іншій. І те, що ось ми не звикли, а наступні покоління, які прийдуть, для них це буде норм, також так собі аргумент. Адже в нас ще є двадцять мільйонів потенційних геймерів, частина з яких вже грає в ігри на різних мовах. І саме вони ще десятиліттями будуть нашою кор-аудиторією. Бо якщо ми не будемо на них орієнтуватись, то і не буде ніякої масової української локалізації. Знову ж, наголошую, жанри ігор, як і інтерфейс, це технічний термін, який потрібно швидко розуміти і не гадати, що таке мандри і чому це roguelike. При тому, що метроїдванія українською це просто метроїдванія, її просто транслітерували. Тож я закликаю всіх, виключно виховано і в адекватній формі, поділитись власними враженнями щодо цієї ситуації та думками по її вирішенню. Словотвір – це класна штука, з чим я повністю погоджуюсь з локалізаторами. І її потрібно обов'язково використовувати, але тільки там, де це є доречно і справді потрібно. Втім, це виключно моя особиста думка. А вашу чекаю в коментах, а також чекаю ваш перегляд цього відео до кінця та вподобайку на ньому. Бо це огляд української гри, який ви так часто і активно просите в коментах.
Але чомусь ніфіга не дивитесь. Тож гайда сюди, зустрінемося за кілька секунд. Люблю вас, до зустрічі і дай Боже.